Мої любі друзі, а ви вже готові до дива? Я зараз побачила наш наступний лот, наша пропозиція, я вже не могла намилуватися. А мені пан режисер каже, слухай, треба починати. Кажу, боже, які вони чудові! Ці чашечки, дійсно, це якась магія в нашій студії. Давайте розглядати ближче. Це дійсно сьогодні щось неймовірне. Якщо ви хочете додати магію у свій ранок, зустрічайте нашу ексклюзивну колекцію новорічних керамічних чашечок, що наповнять ваш дім святковим настроєм. А кожна чашечка – це такий маленький шедевр. У колекції є моделі з Санта-Клаусом, так, і з затишними різдвяними ялиночками, а також фантастичні чаші, чашка сфера зі сніговиком і єдинорогом. А більшість моделей йдуть з кришечками, так, бамбуковими, керамічними або силіконовими у формі саме ялиночки або шапочки, а навіть ложечка, що робить їх ідеальними для гарячого шоколаду, какао чи глінтвейну. А ідеальні для великої порції тепла триста вісімдесят мілілітрів вашого улюбленого напою. Виготовлені з високоякісної кераміки, яка довго тримає тепло. А, так, і о, буде сюрприз. Ми знаємо, як вам подобається несподіванка, ви не обираєте колір чи конкретний дизайн чашки, але ми гарантуємо, що кожна чашка з нашої колекції неймовірно гарна та унікальна. Це як новорічна а, лотерея. Ви отримуєте один із цих чудових святкових дизайнів, який стане ідеальним подарунком для вас або для ваших близьких, можливо, подаруйте собі або друзям радість несподіванки. Не зволікайте, кількість цього святкового дива обмежена. Замовляйте свою чашечку сюрприз прямо зараз. А, за а, вартістю тисяча дев'яносто дев'ять гривень. А, код товару Д Т десять вісімдесят три. А, чашечки йдуть у нас в пакуванні, так, в коробці. А, ну що, давайте... І в нас вже перше падіння вартості – вісімсот гривень. Я вітаю всіх, хто щойно зателефонував і вже, можливо, встиг вихопити ці чарівні чашечки. Слухайте, я вам хочу ще їх продемонструвати всередині. От кожна чашечка по-своєму неймовірно цікава. Зараз ще будемо розглядати всередині. От я найбільше особи-, особисто мені оці, на перший погляд, спочатку мені більше такі сподобались, поки я розглядала. А ось це до того, що от кожна по-своєму класна. Якщо вам на перший погляд здалося, що ой, тільки ця, ну, до речі, для дітей це взагалі так фантастично. Там, можливо, скажіть операторам кол-центру, по можливості, хто там, можливо, перший, з перших трьох встигне зателефонувати і вихопити, так, і, можливо, буде змога обрати, але насправді ви їх не обираєте. Це, звісно, для дитини. Але а, коли ми зараз будемо розглядати іншу чашечку, ви зрозумієте, тут класно, є кришечка, вона закручується, так, а, тут вона іще прикрашена, так, такими класними всередині штучками.
Грайливими, так, мені подобається, не знаю, що це за кульки, такі різнокольорові, веселкові. А сама чашечка по собі а, іде приємна на дотик, так, керамічна, з ручкою, з паняшечкою, так, одноріжка тут. Але коли ми зараз придивимося до наступної чашечки саме з бамбуковою кришечкою, так, а в нас музика притихла, це гарні, гарна ознака. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. О, це взагалі мені подобається. Слухайте, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за таку а, класну ексклюзивну чашечку. Вона ще буде йти в пакуванні. Тепер давайте розглядати. Ось тут, по-перше, що мені подобається. Тут ця бамбукова кришечка, так, фо-, е, саме хвостик іде у формі такого Санта-Клауса веселого. Подивіться взагалі, так. І тут іще йде ложечка, ось що мені дуже подобається. Йде ложечка, тут такий отвір, бачите, йде для ложечки на бамбуковій кришці. І всередині вона йде ось така білосніжна, керамічна. Чашечки взагалі чудові. І ось кожна по-своєму, так, у якоїсь більше принади, а, тому що там, тут теж у нас Санта-Клаус, так, такий принт цікавий. Тому тут, здавалося б, принада, що о, ну така вона оригінальна. Але повірте, ця настільки практична і не менш, не менш оригінальна. Ось ви заварили собі чайочок, накрили бамбуковою цією кришечкою, так, і потім дивіться, ви знімаєте, тут же ложечка йде. Ну це взагалі фантастика. Тому, який би вам не попав е, дизайн, так, не трапився, не засмучуйтеся, тому що вони кожна по-своєму. Боже, а це що за небесна краса? Тут взагалі у нас ось цей, на перший погляд, так, тут така йде шапочка, як е, у Санта-Клауса, так, або як мені мухоморчик взагалі нагадує. Але тут ось ця ложечка, подивіться, тут прям така йде дірочка в шляпці, так, і ось ця ложечка ось так дістається. Подивіться, яка краса. І вона така йде мініатюрна, ця ложечка. Я взагалі обожнюю такі маленькі деталі, так, для кухні. Я нагадую, що так, ви чашульку не обираєте, але мої красуні, кожна по-своєму має свій унікальний дизайн. Тут дивіться, ложечка е, у нас іде е, на кінчику <laughs> з е, ялиночкою. Ну, подивіться, яка атмосфера Нового року вже завітала до нас в студію. Ось іще подібна теж чашечка до рожевої, так, тут теж іде цікава кришечка. Тут взагалі як таке морозиво зверху чи щось таке, я не знаю, дуже оригінально. Неможливо не закохатися. От єдине, що в ці чашечки неможливо не закохатися. Ми вам в тому році їх презентували, вони нас всі розійшлися, тому а, знову таку ексклюзивну а, порцію а, дива ми замовили в студію. Подивіться, теж в формі Санта-Клауса, кришечка відкривається, подивіться, ніби такий горщик щастя, так? Дивіться, я б взагалі, ви знаєте, що я зараз подумала? Я б ось цю чашечку використовувала, наприклад, на кухні для цукру, так? Подивіться, можна для цукру, для солі, щось придумати таке цікаве. А, так, далі у нас ідуть чашечки, боже, кожна по-своєму неймовірна, фантастична. А, тут у нас принт іде ялиночка, так, що у нас тут Merry Christmas написано.
І тут так само у нас іде е, цікаво, е, саме в формі сніговичка у нас іде, е, е, як на кришки, м, така ручка, бамбукова кришечка ось у нас. Далі тут так само йде ложечка керамічна. До речі, тут, тут в цьому комплекті йде ложечка керамічна в комплекті. Зараз ми її покладемо назад. І ось такі кришечки бамбукові. Тому кожна моделька по-своєму, погодьтеся. Тому не засмучуйтеся, що до вас вони будуть їхати саме а, рандомно і будуть їхати до вас подарунком, сюрпризом. Це я побачила свою улюблену колегу, найулюбленішу. Е, пане Олександре, так? І ти вже чуєш по голосу, що я вже тут стрибаю по студії. Тим більше, коли е, я ще розглядаю ці чашечки, у мене така певна іде ностальгія взагалі. А, Новий рік, Різдво, так, коли ми в передчутті, коли ми а, в останню секунду бігаємо, обираємо якісь подаруночки. А це у вас вже готові подаруночки. Бачите, мої хороші, які класні сьогодні у нас пропозиції. Називайте код товару Д Т десять вісімдесят три. Я нагадую, що ви не обираєте чашечку, так, який, яка форма, який колір, який дизайн. А, вони всі по-своєму неймовірно прекрасні, унікальні, оригінальні, неповторні. Тому дійсно <clears throat> ви будете в захваті. І от вам самим зараз цікаво, яка лотерея до вас, який сюрприз до вас приїде. Мені було б дуже цікаво, яка е, саме, от тут саме про те, яка саме чашечка так обере вас і яка до вас поїде. Це так цікаво. І потім ти дивишся і розумієш, о, саме ця чашечка. А якщо ще співпаде, що саме та, яка вам дуже сподобалася, це взагалі будете як споріднені душі. Так, зараз міняю, щоб був у нас якийсь трішечки інший дизайн, так, між собою, боже, ці в центр поставлю, вони взагалі такі оригінальні, прям оригінальні, але кожна з них, дивіться, неповторна. Насправді кожна з них оригінальна і неповторна. І вони ще йдуть в коробочках, так, тому це буде зручно на подаруночки. Єдине, що ви можете потім ще якийсь купити подарунковий пакетик, так, або взагалі ви зможете а, загорнути в а, пакетик подарунковий якийсь, саме в папір можна подарунковий, так, буде загорнути, і це у вас буде дуже класна така пропозиція.
Не забувайте називати код товару Д Т десять вісімдесят три. Ну і не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на замовлені посилочки. Ми попіклувалися, щоб вам було комфортно і економно. Так, ну що, останній погляд на наші розкішні а, чашки, і будемо рухатися далі. Така у нас атмосфера зараз святкова, новорічна в студії. Ну що ж, останній погляд ви не обираєте, сьогодні вони обирають вас, а ми вирушаємо далі.